Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 21 вересня 2025 року, у неділю 15-ту після П'ятидесятниці, у день Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, на Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 4, вірші з 6 по 15. Яко Бог рекий из тьмы свету возсияти, Иже возсия в сердцах наших к просвещению разума славы Божия о лице Иисус Христове. Имамы же сокровище сие в скудельных сосудех, да премножество силы будет Божия, а не от нас. Во всем скорбяще, но не стужающеся, нечаеми, но не отчаяваеми, гоними, но не оставляеми, низлагаеми, но не погибающе, всегда мертвость Господа Иисуса в теле носяще, да и живот Иисусов в теле нашем явится. Присно бо мы живии в смерть предаемся Иисуса ради, да и живот Иисусов явится в мертвенней плоти нашей. Темже смерть убо в нас действует, а живот в вас. Имуще же той же дух веры, по писанному: веровах, темже возглаголах, и мы веруем, темже и глаголем, ведяще, яко воздвигий Господа Иисуса, и нас со Иисусом воздвигнет и предпоставит с вами. Вся бо вас ради, да благодать умножившаяся множайшими благодарении избыточествит в славу Божию. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені.
Увесь час носимо в тілі мертвоту Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано: «Я вірував, тому й говорив», то й ми віримо, тому і говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 2, вірші з 5 по 11. Сие бо да мудрствуется в вас, еже и во Христе Иисусе, Иже во образе Божии сый, не восхищением непщева быти равен Богу, но Себе умалил, зрак раба приим, в подобии человечестем быв и образом обретеся, якоже человек. Смирил Себе, послушлив быв даже до смерти, смерти же крестныя. Темже и Бог Его превознесе и дарова Ему имя, еже паче всякаго имени, да о имени Иисусове всяко колено поклонится небесных и земных и преисподних, и всяк язык исповесть, яко Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Плекайте ті самі думки в собі, які були й у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно приклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця.
Євангеліє від Матфея, глава 22, вірші з 35 по 46. И вопроси един от них законоучитель, искушая Его и глаголя: «Учителю, кая заповедь больше есть в законе?» Иисус же рече ему: «Возлюбиши Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душею твоею и всею мыслию твоею. Сия есть первая и большая заповедь. Вторая же подобна ей: возлюбиши искренняго твоего, яко сам себе. В сию обою заповедию весь закон и пророцы висят». Собраном же фарисеом вопроси их Иисус, глаголя: «Что ся вам мнит о Христе? Чий есть Сын?» Глаголаша Ему: «Давидов». Глагола им: «Како убо Давид Духом Господа его нарицает, глаголя: Рече Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ногама Твоима. Аще убо Давид нарицает Его Господа, како Сын Ему есть?» И никтоже можаше отвещати Ему словесе, ниже смея кто от того дне вопросити Его ктому. І от один із них, законоучитель, спитав Його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий Він син?» Кажуть Йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає Його Господом, кажучи: Господь промовив Владиці моєму: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид Його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не важився більше його запитувати.
Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 38 по 42, глава 11, вірші 27, 28. Бысть же ходящим им, и Сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият Его в дом свой. И сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе. Едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече Ему: Блажено чрево, носившее Тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Темже убо блажени слышащие Слово Божие и храняще е. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї й промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли ж він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Усім прекрасного святкового дня! Нехай Пресвята Владичиця наша Богородиця наповнює душі ваші світлом, теплом і любов'ю.